Доброго дня, шановні батьки та дорогі діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Порахуй мешканців моря". Це гра на вміння узгоджувати порядкові числівники з іменником. Отже, починаємо гру. Це в нас рибка. Вона перша. Отже, повторюємо. Перша риба. Другий краб. Третій кит. Четвертий дельфін. П'ятий рак. Молодці, дітки! Ви дуже гарно впорались з завданням. Всім бажаю гарного дня. До нових зустрічей!